Я не вважаю, що дані – це прям панацея, тому що а, коли ми кажемо про прийняття рішень, дані дуже важливі, але також важливий контекст, в якому ми приймаємо ці рішення. І з моєї точки зору, один з найбільших провалів, який в мене колись був, це запуск нового продукту, в який ми вклали мільйон доларів на той момент, і він абсолютно себе не показав в продажах так, як ми очікували. І коли я готувалася до нашої розмови, я думала, окей, якщо подивитися на цю невдачу, що за нею стояло і чи могли б мені допомогти дані або штучний інтелект, або якийсь інший погляд на те, як ми це робили. І моя відповідь стосувалася того, що дані додаткові не допомогли, тому що коли ми робили цей запуск, я тоді працювала в компанії, яка досліджувала абсолютно будь-який елемент запуска, починаючи від того, як виглядає упаковка, як вона має виглядати на полці, як її сприймає споживач, до моменту, наскільки споживач готовий її купити. Але в момент, коли ми почали готовий продукт, який ми протестували, який сподобався споживачам, ставити на виробництво, почалися певні компроміси. Не можемо таку гарну етикетку, не можемо таку гарну ем, за смаком якості продукцію зробити, там щось нижче, щось ширше. І в результаті між продуктом, який ми тестували, і продуктом, який вийшов на ринок, була неймовірна прірва. І з моєї точки зору, додаткові дані тут, в цьому конкретному випадку, не допомогли.